Відео для тих, хто зробив у мене замовлення і переживає, чому нема відправок. А нема відправок, тому що мороз. Я рахую нуль мінус один відправляти квіти не потрібно, особливо пеларгонію, бегонію, дипладенію. Гвоздика ще при такій температурі нуль мінус один вона до вас доїде без проблем, але я також не рискую, так як мороз великий. Мінус десять, дванадцять і так далі. Так що, от, наприклад, гвоздика укорінилася, вона ще в мене постоїть до відправки і наросте гарна зелена маса. Пеларгонія також тільки почала пускати корінці. Королівська ще не укорінилася. Тут все укорінене, я вже навіть повідправляв ще перед морозами. Це все укоріняється. Гвоздика тут укорінена, гвоздика там укорінена. Ампельна випускає корінь також. Тут випускає корінь вже королівська в чудовому стані. Мені подобається, відходів мінімум є де, де не де, ну без того не буває такого, щоб не було відходів, тим більше морози, провітрювання в теплиці мінімальне. Там також, о, десь там, теж весь півтора стелажа все заложено. Так що не переживайте, все поїде до вас. Но тільки коли не буде морозів.